Ми діємо завжди по шаблонам. Наш мозк, він не любить витрачати свою енергію, він ледачий. Він якби міг, він би лежав з утра до вечора на дивані, їв чіпси, е, семечки, пив пиво е, і дивився детективи. Все. І ждав, поки прийдуть двері, постукають, ось вам чемодани денег, пожалуйста, не напрягайтесь, Вікуся, наслаждайтесь. Ну, так, такого, звісно, не буває. Но він реально, він не такий ледачий, він не хоче нічого робити. Тому він все розробив по алгоритмам, по шаблонам, і ми все живемо по привичці. Зачем йому кожен раз напрягатися, якщо він один раз алгоритм розработав, все, ти утром встала, ти не думаєш, яку ногу мені поставити на пол, яку мишцю напрягти, да? Тому що вже все-все-все проработано. Ти йдеш на автоматі, зуби почистила, в туалет сходила, там поснідала по времени, водичку попила, зарядку зробила, в лучшому случае. Тобто ми дев'яносто відсотків живемо по звичкам, по цим шаблонам. Тому, якщо ти хочеш змінити своє життя, потрібно змінити свої звички, але не відмовляючись від поганих, так як ми думаємо. А саме коли ти починаєш, втілюєш позитивні звички. Понимаєш, якщо ти куриш, то е, добав біг, тобі тоді не захочеться курити, бо ти <laughs> захекаєшся. Понимаєш? Ось так треба тільки, коли ти потихеньку, бо мозк теж не любить різко, у нього сразу включається самосаботаж.